До САП і ДБР, хлоп'ятка. Слухайте уважно. У вас зальот. Трохи проясню на пальцях картинку. У вас, хлопчики, тачечки обслужені, новенькі, гарненькі від держави. У нас корчі, люди на них скидаються. Спокой пічені з усього світу. І ми їх обслуговуємо саме. У вас засоби спецзв'язку, там прослушки всякі, а ми. Мовже браки, хлопці, побратими, вибачте, по всім соцмережам стоїмо. Дайте, блядь, приціли, дайте ПНБ, дайте тепліка, дайте бінокля, дайте дрона якогось нічного. Ви сидите в теплих кабінетах, а ми по горіщам, окопам, бліндажам, якимсь розваленим хатам. У вас на ваше утримування держава плати мільярди. А у нас хлопців поза штат поранених виводять і по 500 гривень блядь, платять. Бо вони нахуй нікому не потрібні в такому вигляді. Ви щовечора маєте можливість бачити своїх діточок і жінок, а в мене тисячі побратимів вже їх ніколи не побачать. Проти нас стоїть півмільйонна армія підарів і накривають нас снарядами, фосфором, градами, чим хочеш. А у вас на очах кілька десятків тисяч чинуш в державних кабінетах. Безбожно марадерять усю країну. Міністерство оборони закончені гандони, до них ще руки колись дойдуть після перемоги. Що, блядь, якщо мені щас хтось напише, що я порохобот, отакий от вам хера не порохобот. Я Українобот. я залужнобот. я жінкобот. я обожнюю наших жінок і діточок. Я заради них тут воюю. Я бот свого командира взводи і командира роти. В минулому це цивільні люди. А зараз воюють тут як леви за нашу країну. Скажу вам ще, що ні п'ятого, ні шостого я облизувати не буду. За їхні здобутки їм країна плати, за їхні досягнення. Ну добре, Честь і хвала. А якщо накоїли лиха, я не дуже розбираюся, що там зараз в Грузії, але подивіться на Саакашвілі і щось люди на протести не виходять, що він там в тюрмі сидить. Та ось, хлопчики, продовжу, вибачайте. Інколи на паузі приходиться відволікатись. Ваша бездіяльність. Жуєте там, сидите соплі? Витопити всю націю. Воронь Боже. Відвернуться іноземні партнери. Чим потім будемо воювати? Як залужний сказав луки і Стріли, і де потім ви будете своєю боротьбою з корупцією? Країни нахуй не буде, корупції не буде. Підари тут будуть, блядь. Шевеліть булками, блядь, займайтеся. Робіть щось. Це не важко переловити тих, блядь, зажраних дебілів. У вас для цього є всі можливості. На ваших очах мажорня спокійно себе чухає в містах у ночних клубах. А тим часом воєнкоми, які обілічують цю країну, стають доларовими мільйонерами. Явище, ганебне, координоване. Ким скероване, як приклад, будь ласка. Що нахуй робив Одеський воєнком у Києві. Приїхав розказувати, що він добре знає табличку ділення. А його піймали за сраку. І куди він приїхав? Що, до своєї вчительки чи до репетитора по математики? Ні, блядь, Шукайте, до кого він там приїжджав, кому він бабки свої звозив. А далі перейду до головного. Я більшим переконаний, що серед вас є гора патріотів, гора чесних і порядних працівників. Ось подивіться. Оці відео, блядь, де показують кучу бабок конфіскованих. Кому ви нахуй їх показуєте? Як я мушу на це все реагувати? У мене руки опускаються. Візьміть загальну сумарну кількість грошей, що взяти. У одеського воєнкома, у суді, то що три лямчика собі присвоїв. І цей міністр оборони 400 тисяч в матрасіку. Порахуйте. Один і в півдрон 500 доларів стоїть. Загальна вартість цих трьох взяточників, суми їхніх взяток. Це більше 10 тисяч піввідронів. Пояснюю. Для всіх цивільних на пальцях, для вас теж офіцери тилові 5дронів це одна вражена ціль. Це найгіршому випадку. Який снайперський, мінометний або артилерійський розрахунок, Легкоброньована або броньована техніка. А в кращому випадку шайтанчик. Це тисячі. Хлопців, які могли б додому повернутися живими, блядь. Живими. Якого хера? Зробіть хоч раз, хоч один з вас. Взяли взяточника, взяли кучу бабок, визвали сюди. Зразу журналістів якихось засняли і тут же. Алло, 72, ка 79ка, 93, 3-ка, неважно, 80, 110, люба бригада, пацики. Приїдьте, візьміть бабла, присилайте своїх перевірених волонтерів ось вам на дрони. Хуярте! Назад буде відеозвітність вам. Ті самі журналісти покажуть, скільки ми підев перехірячили. Ні, блядь, для кого ця показуха? Куди ви ці бабки дієте? Отим шакалам, і гієнам, оцього Стефанчука, блядь, і шмигаля віддасте. І вони їх, блядь, обратно в асфальт закатають. І ще й куди в асфальт? Гора, Алеї Слави, і вони, блядь, 100% зараз треба зараз буде закатати, блядь, щоб загиблих вшанувати новенький асфальтик. Між могилами плиточку положимо, все, заїбісь, блять, живи, шиваночки надійнемо нахуй. І все, блядь. будь гей. Слава Україні, слава ЗСУ. Піздюш, це все марафонний, блядь. Думайте своїми головами. Хоч раз, майте яйця. На завершення скажу вам по-чоловічому. Кожному офіцеру сап на Буй ДБР. Дивися на себе в зеркало і сам для себе виріши, чи ти син козачий, чи ти хуйслим мачий. Так що все, блядь, бувайте.